Ласкаво просимо до нас. Сьогодні ми покажемо вам, як можна здати пластикові пляшки та отримати за це чек, який можна використати для покупок у магазині. При вході до магазину ви побачите спеціальні автомати для здачі пластикових пляшок. Перший крок: вставляємо пляшку у отвір автомата, автомат сканує штрих-код і перевіряє, чи підходить пляшка для переробки. Після підтвердження автомат забирає пляшку та розміщує її в спеціальному контейнері для переробки. Коли всі пляшки здані, автомат видає чек. На чеку вказана сума, яку ви отримали за здачу пляшок. Цей чек можна використати як знижку на будь-які товари в магазині, просто покажіть його на касі під час оплати. Ті пляшки, які не підходять, автомат повертає вам назад. Також можна здавати не тільки пластикові пляшки, але й залізні бляшанки. Наш чек вийшов чотири євро п'ятдесят п'ять центів.